Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку, бо вірний обіцявший, вірний той, хто сказав: не залишу, не покину, доведу, вірний той, хто сказав: я буду поруч з тобою завжди, вірний, він вірний, він вірний. Алілуя, слава Богу, повіки слава. І хоч ніч була дуже тривожна, але отут на березі моря ми можемо заспокоїтися, принести хвалу і поклоніння нашому Творцю, укріпитися в Слові Його і йти далі, йти далі в цей день, немало не сумніваючись в Його благості, в Його підтримки, в Його любові, адже Він полюбив нас вічною любов'ю. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Тому будемо славити нашого Творця, тому будемо величати Його ім'я, тому будемо приходити до Нього у поклонінні. І хай допоможе нам Господь. І хай допоможе нам Господь в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. Написано в Псалмі 36:4. Хай Господь буде нашою розкішшю, хай буде у нас бажання серця шукати Його зранку, зранку шукати, щоби поклонитися, щоб подякувати і далі рухатись вдень, немало не сумніваючись в Його благості, в Його захисті, в ім'я Ісуса Христа. У світанковий тихий час славлю тебе в піснях, ласку свою, любов до нас з неба дає щодня. Славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Хочу я вдячно шлях пройти, в радості чи в журбі, хочу усім розповісти, правда, любов тобі. Славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. Славу прийми мою, да за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я Прославляю я, маю в житті святу мету, щоб я для тебе жив, не забував про доброту, ласкою дорожив. Славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я, славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я. День проминає, пізній час, вогник хвали не згас, в небо слова летять щораз, і на душі хвала. Ласкою щедрий ти, любиш нас, любиш у доброті, дивне твоє ім'я прославляю я, славу прийми мою за доброту й любов твою, дивне твоє ім'я прославляю я, прославляю я, прославляю я. В Псалмі 36, в третьому віршові записані такі рядки. Надійся на Господа, надійся на Господа, надійся на Господа. Чини добре, землю замешкуй та правди дотримуйся. Алілуя, алілуя! Але спочатку надійся на Господа. І коли ти будеш надіятись на Господа, то ти будеш добре чинити, землю замешкувати і правди дотримуватися. Алілуя! Без своєю силою ми це зробити не зможемо. В світі, де повно лукавства, де повно нечистоти, своїми силами ми це не можемо зробити. Але коли ми з Господом, то з Богом я зможу усе. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні я хочу продовжувати читати ті події, які відбувалися з нашим Господом, з нашим Ісусом Христом. Ми вже декілька днів читаємо послання, так, від Господа, і сьогодні я хочу далі продовжувати читати від Луки, 20 розділ. І так, А ми зупинилися на тому, і вчора Господь нам показав, що наш Ісус, Він живий. Він може співчувати, Він може плакати, Він може гніватися. Він живий, Він живий. І Він хоче, щоб ми ним жили, ним жили, разом з ним жили, померли для гріха, померли до цього темного і воскресли разом з ним, щоб добро чинити, щоб добро чинити і відрізняти темряву від світла. І хай допоможе нам Господь. І так, 20 розділ з першого вірша. Ми продовжуємо читати, що робив Ісус в останні дні свого життя. І сталося одного дня, коли навчав він народ у храмі і благовістив, то прийшли первосвященики та книжники із старейшинами і промовляли до нього, запитуючи: «Скажи нам, якою владою ти робиш, хто дав тобі оцю владу?» У відповідь він сказав їм. Хіба Ісус не знав, хто дав йому цю владу? Але Господь, Він знав питання, Він знав лукавство цього питання, Він знав, для чого прийшли ці люди, щоб не навчитися, а щоб докорити, щоб не виправитися, а щоб ще більше піднестися над народом, яким вони вважали, ото він такий, якийсь там непотрібний, грішний, грішний народ. Оте ми, праведники, оте ми зараз, знаючи Писання, зараз ми його уловимо в слові. А цей народ, ой, що той народ? Отаке вони мали в серці. І незважаючи на те, що вони служили при храмові, що вони нібито служили Господу, але заповідь нову, да, казав Господь, даю вам, але і ця заповідь була також була, але ж її ніхто не бачив, що полюби Бога і ближнього, не превозносься над ближнім, а люби, а люби. Але вони такі напищені, такі гордовиті, такі повні знань, прийшли, щоб уловити. Чому? Тому що заздрість, тому що заздрість, за ними не йдуть, а йдуть за Ісусом. Заздрість – це як так? Ми їх губимо, ми губимо їх. Увага! Щось потрібно робити. І от вони вирішили, а ми упіймаємо його в слові. Вони прийшли, щоб побачити його, але їхні наміри в серці злі. Вони прийшли не для того, щоб поклонитися. Вони прийшли з іншим наміром – вкрасти, вбити і згубити. Оце був їхній намір. А ми знаємо, чий це намір. І навіть якщо одежа в підлогу, і навіть якщо вигляд благочестя, а всередині, а всередині, а що всередині? А всередині каміння. І не те, яке Яке живе каміння на збудування, а навпаки каміння, щоб вбити, щоб вбити. І те каміння вони носили з собою дуже часто. І коли оту жінку вони привели, яку упіймали в перелюбі, вони ж привели ту жінку не заради жінки, не для того, щоб справедливість восторжествувала. Вони знову ж таки хотіли упіймати Ісуса. А каміння було наготові, щоб вбити, щоб вбити. І при змозі і одну, і другого. В них уже тоді був отой намір. Але у Господа свої плани, у Господа свій час. На той час прийшов Ісус, щоб віддати своє життя. Але отам, на Голгофському хресті. І скільки разів вони хотіли його вбити, але у них нічого не вийшло до часу, до часу, призначеного Господом. Тож, читаємо далі. У відповідь він сказав їм: «Запитаю вас і я одну річ. Скажіть мені, хрещення Івана було з неба чи від людей?» Вони міркують собі, кажучи: коли скажемо з неба, світ відкаже, чому ж ви не повірили йому? Якщо скажемо від людей, то увесь народ поб'є нас камінням, бо впевнений, що Іван пророк. І вони відповіли, що не знають звідкіля. Ісус сказав їм: то і я не скажу вам, якою владою я це роблю. І одразу після цих слів Господь розповідає притчу. І почав розповідати людям притчу. Один чоловік насадив виноградник, віддав його робітникам та й відбув на довгий час. У першу пору послав до робітників раба, щоб дали йому з врожаю виноградника, а робітники, побачивши його, відіслали ні з чим. Про що йдеться мова? Господар насадив виноградник, наняв наймитів і сказав: піклуйтеся. Він, звичайно, давав їм заробітну платню. Як це відбувалося, я не знаю, але прийшов час урожаю. І ті робітники, вони зібрали урожай, вони продали той виноград і мали оті гроші від того винограду. І оцей раб, він прийшов для того, щоб вони дали оті гроші, оте, що вони наторгували з того виноградника. Адже це було господарське. І що вони зробили? Вони не дали. Вони того раба відправили ні з чим. Знову послав другого раба. Вони і того побили, зневажили та й відіслали ні з чим. Першому пощастило краще, його принаймні хоча б не били. Другого вже побили, а і відправили знову ні з чим. І знову послав третього. Вони і цього, завдавши йому ран, вигнали.
Сказав тоді господар виноградника: що маю робити? Пошлю свого улюбленого сина, може, побачивши його, посоромляться. Угледівши його, робітники міркували собі, кажучи: це спадкоємець, уб'ємо його, аби спадщина стала наша. І, відкинувши його геть з виноградника, вбили. Що ж зробить їм господар виноградника? Прийде і погубить оцих робітників та віддасть виноградник іншим. Почувши, вони сказали: хай так не буде. І так, Господь розповідає притчу. Він розповідає про себе, Він розповідає про свого батька, Він розповідає про виноградник. Виноградник – це люди цього світу. Це отой виноград, ота спадщина, яку Господь хоче, щоб усі люди спаслися. Ми Його творіння, і Він хоче, щоб ми, Його творіння, були у Його винограднику, у нього, в його обітелях. І він це все робить. Оці робітники – це служителі Господні, які повинні людей направляти на Божий шлях, які повинні піклуватися про людей. І оці душі, які каються і приходять у дом молитовний, а потім віддають своє життя Господу, оце і є ота винагорода, ото і є та винагорода, яку жадає батько. Алілуя, слава Богу! Але що вони зробили? Що вони зробили? Послали ні з чим і одного, і другого, і третього. Їх не цікавило, їх не цікавило спасіння душ, їх цікавив статус. Статус. Тільки статус, тільки місце, за яке вони трималися. І все. А люди були їм байдужі, їм було байдуже. І коли ми читаємо притчу про доброго самарянина, ми це відчуваємо, ми це бачимо на ділі. Священик прийшов, левіт прийшов, і лише самарянин. Самарянин підійшов і допоміг, підійшов і допоміг тому бідному чолов'ягі. Тільки він, наповнений насправді любов'ю, тільки він, який поклоняється Господу. І хоча він не був служителем, але у нього було добре серце, і Господь залишив про нього спомин. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Тож, розуміючи, що це він розповідає про них, і що їх очікує отакий печальний кінець, вони кажуть: о, хай такого не буде, хай такого не буде, хай такого не буде. То покайтеся, щоб такого не було, то покайтеся. Але ж ні, вони вже стали на цю кровожерливу тропу і не хочуть з неї виходити, і не хочуть.
Він же, поглянувши на них, сказав, що означає написане: «Камінь, який відкинули будівничі, цей став наріжним. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, а на кого він сам упаде, того розчавить». Саме з той час хотіли первосвященики та книжники накласти руки на нього, бо розуміли, що цю притчу він сказав про них, та побоялися народу. Та побоялися народу. Алілуя, слава Богу! Хочу прочитати зараз іще одне місце Писання і хочу наголосити на те, що це відбувається, ну, якщо не в одну годину, то це відбувається в один час. В один час, можливо, в один день, може через день, але ці події відбуваються близько, дуже-дуже близько. І так, я щойно прочитала про людей, які прийшли до Ісуса, але їх намір був, ой, краса! Але їх намір був украсти, вбити і згубити. Вкрасти, вбити і згубити. Але на велику, велику радість були не всі такі, не всі такі. Інші мали другий намір. І про оцих других людей хочу вам прочитати. І так, Євангеліє від Івана, 12 розділ, 20 вірш. Деякі з них, хто приходив поклонитися на свято, були греками, тобто язичниками, греками. Вони підійшли до Пилипа, який був із Віфсаїди Галілейської, і просили його, кажучи: «Пане, ми хочемо бачити Ісуса. Пане, ми хочемо бачити Ісуса». Пилип іде і каже до Андрія, а далі Андрій з Пилипом ідуть та повідомляють Ісуса. Ісус сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитись Синові людському. Знову і знову запевняю вас, якщо зерно пшениці, впавши в землю, не вмре, то залишиться одне. Якщо ж умре, то принесе великий урожай. Хто любить душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою у цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує і мій Отець». Алілуя! Нині душа моя стривожена, і що скажу? Отче, спаси мене від отієї години, але ж задля цього я й прийшов на цю годину. Отче, прослав своє ім'я. Отче, прослав своє ім'я. Почувши Тоді голос, і почувся тоді голос з неба. І прославив я, і знову прославлю. І люди, які стояли, чули це і говорили, то був грім, а інші казали, то ангел до нього заговорив. У відповідь Ісус сказав, не для мене був цей голос, а для вас. Нині настав суд цьому світові, нині князь цього світу буде вигнаний геть. Якщо я буду підняти від землі, то притягну всіх до себе. Він говорив це, знаючи, якою смертю мав померти. А з юрби йому відповідали, ми чули із закону, що Христос перебуває вічно, а ти кажеш, що син людський має бути піднятий. Хто це син людський? Тоді Ісус сказав їм, ще деякий час світло є між вами. Ходіть, доки маєте світло, щоби вас не огорнула темрява. А хто ходить у темряві, не знає, куди йде. Доки маєте світло, вірте у світло, щоби ви стали синами світла. Сказавши це, Ісус скрився і відійшов від них. Алілуя! Один час, один час, а різні люди. Різні люди, і вони прийшли до Ісуса з різними намірами. Ті, які прийшли вкрасти, вбити і згубити, почули притчу про виноградаря. Інші, які прийшли шукати вічного життя, почули ту звістку, що оте зерно повинно померти, щоб принести плід, що Ісус є світло, і кожний, хто послідує за цим світлом, буде мати життя вічне. І почули грім з неба, який Слово Боже, Слово Боже, яке казало: і прославив, і прославлю ще. Алілуя! Хто який має намір, те і чує. Хто з яким серцем приходить, те і чує, те і чує. Адже Господь не дивиться на наші лиця, Господь дивиться на серце. Дай Боже, щоб ми були тими людьми, які хочуть бачити Ісуса заради життя. Не заради того, щоб упіймати в слові, а заради того, щоб насититись і рухатись далі, щоб бути тим світлом, щоб бути тою сіллю, щоб приймати від Господа потоки життєвої благодаті, щоб приймати від Господа потік життя. А якщо камінь, а якщо раптом камінь, то ми не те щось слухаємо, ми не туди дивимося. Хай допоможе нам Господь бути людьми, які хочуть бачити Ісуса заради того, щоб прославити Його ім'я. Хай буде так. І хай будемо ми такими, славлючими Його ім'я. Адже Він достоїн цього, достоїн цього, достоїн цього.
Хай береже вас кожного Господь, хай Його покров і захист буде над кожним з вас в ім'я Ісуса Христа. І в цей незвичайний тиждень хай Господь своєю люблячою рукою витягає з нашого серця найдрібніші камінчики. Можливо, ті камінчики вже, знаєте, стали піском, але і той пісок, він недоречний там, де є Боже світло. Адже через пісок світло Боже не просачується, воно не проходить. Тому допоможи нам, Господи, звільни нас, Боже, якщо там є щось, Господи, в нашому серці, яке Тебе засмучує, удали, вимети, Господи, і хай наші серця будуть наповнені чистотою і святістю Твоєю, щоб Ти через нас міг світити у цьому темному царстві в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа. Господь це зробить, обов'язково зробить, але тільки у тих серцях, які цього жадають. Хто не хоче цього, кому достатньо тільки спасіння, він каже: Господи, все достатньо, мені боляче, я не хочу, мені це не потрібно, мені достатньо Твого спасіння по благодаті. Господь скаже: добре, добре, я погоджуюся з твоїм рішенням, але глибини відчуття з Господом ви не зазнаєте. Спасіння буде точно, адже Господь люблячий, Він спасає по благодаті, а не по ділам. Будьте збережені Господом, посміхніться, вас усіх любить Господь. Амінь.